Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся змінювати у процесі словозміни іменників голосний І на О, Е. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Вправа «Дерево успіху». Одягнемо наше дерево. Ті, хто обрав зелені листки, будуть успішними на уроці, жовті – активними, помаранчеві – старанними. Яке буде дерево успіху, залежить від вас. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням голосних звуків під час відмінювання іменників. Розгорніть зошити, запишіть дату, класна робота. Хвилинка каліграфії. Сьогодні повторимо написання великої і малої літер Ш. Зверніть увагу, що літера Ш складається із трьох елементів. Прописуємо за зразком. Звертаємо увагу на нахил літер під час письма. Запишемо слова на вивчені орфограми. Вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось?
Правильно, на пам'ять. Слово на пам'ять словникове. Звернімо увагу, пишеться з апострофом, з м'яким знаком. Слово на пам'ять пишеться разом. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення. Перевіряємо. На пам'ять. Складів три. Кількість букв вісім. Звуків вісім. Звукова модель. Молодці. Прочитай текст. Добери до нього заголовок. Ввічливість – мистецтво людського спілкування. Завжди звертайся до людей зі словами ввічливості. Ввічливі слова – слова, за допомогою яких людина виявляє уважність, люб'язність і чемність у спілкуванні. Виявом уважності, люб'язності і чемності є доброзичливе і чуйне ставлення до людей, повага до їхньої думки, терпимість до навколишніх і вимогливість до себе. Гречність – шаноблива ввічливість у поводженні з людьми. Кожна людина має дотримуватися правил гречності. Поміркуй. Слова ввічливість, гречність. Синоніми, антоніми.
Вірно. Слова ввічливість, гречність синоніми. Вправа дослідження. Змінювання голосного звука «і» в коренях іменників однини. Склади в зошиті таблицю за зразком. Іменники. Голосні звуки, що змінюються. Ввічливість ввічливості. І, О. Уважність уважності. І, О. Люб'язність люб'язності. І, О. Чемність чемності. І, О. Гречність гречності. І, О. Терпимість терпимості. І, О. Вимогливість вимогливості. І, О. Зроби висновок про змінювання голосного звука «і» в коренях іменників в однині. Фізкульт-хвилинка.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, Вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Прочитай і розкажи. Радість радості. Якість якості. У деяких іменниках в однині, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звука І на звук О. Прочитай пари слів і порівняй. Промінь, променя, повінь, повені, корінь, кореня. Поясни, що спільне є між цими словами, а що відмінне? Запам'ятай, у деяких іменниках в однині, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звука І на Е. Лебідь, лебедя, джміль, джмеля.
Поетична хвилинка. Прочитайте поради Алли Свашенко, уживаючи відповідні відмінкові форми іменників. Пізнай свої можливість і жити вчись по щирість, по совість, без хитрість, без заздрість, зрадливість. Хай буде більше радість від юність до старість. Спишіть вірш, поясніть правопис утворених відмінкових форм іменників, у якому слові чергування голосних не відбувається. Поміркуй. Слова совість, совісті спільнокореневі, форми одного слова? Вірно, форми одного слова. Прочитайте назви міст України. Розкажіть, що ви знаєте про ці міста. Бориспіль, Канів, Миколаїв, Бердичів, Фастів, Харків, Чернігів, Тернопіль. Запишіть назви міст за зразком. Утворіть форму родового відмінка, користуйтеся орфографічним словником. Львів, Львова. Вправа для очей. Наша подружка-читалочка запрошує нас у віртуальну подорож. Розгадай ребус, щоб дізнатися, якою країною ми будемо мандрувати з читалочкою. Склади і запиши речення з відгаданим словом. Підкресли в ньому іменники.
Правильно, Італія. Перед вами приклад речення, яке ми можемо скласти зі словом Італія. Ми з читалочкою подорожуємо Італією. Запишемо слово «вправа», запишемо речення. Ми з читалочкою подорожуємо Італією. Підкреслимо в ньому іменники. Правильно, іменники читалочкою, Італією. Італія? Що ж це за країна? Італія – держава на півдні Європи. Рим – одне з найстаріших міст світу, столиця стародавнього Риму. Тому Рим часто називають вічним містом. двадцять першого квітня – день народження Риму. Прочитай текст, який підкаже, коли ми з читалочкою помандруємо Італією. Придумай заголовок до тексту. Листопад – останній місяць осені. Чомусь він похмурий і сумний. Може, від того, що робити йому в цю пору року нічого? Блукає він без радості, бадьорості полями, луками, аж поки не дійде до лісу. Випиши в колонку виділені в тексті про листопад іменники. Постав їх у початкову форму і запиши у другу колонку. Осені – осінь, року – рік, радості – радість, бадьорості – бадьорість. Проведи дослідження. Визнач рід записаних іменників. Познач закінчення й основу в записаних словах. Як змінилися голосні звуки в основах кожної пари слів? Обведи букви, які позначають звуки, що чергуються. Зроби висновок про чергування голосних звуків під час відмінювання іменників. Перевір себе за правилом.
Рухлива вправа. Молодці! Прочитай повідомлення читалочки про Італію. Спиши його, розкривши дужки. Підкресли іменники, зверху познач відмінок кожного. Італія розташована на півострів, який має форму жіночого чобітка. До складу Італії входить також кілька острів. Найбільші серед них Сицилія і Сардинія. Перевіряємо. Італія розташована на півострові, який має форму жіночого чобітка. До складу Італії входить також кілька островів. Найбільші серед них Сицилія і Сардинія. На північ країни розташовані гори Альпи. Найвища їх вершина – гора Монблан. Вона вкрита вічними снігами. Багато країн можуть позаздрити красі й привабливість Італії. Перевіряємо. На півночі країни розташовані гори Альпи. Найвища їх вершина – гора Монблан. Вона вкрита вічними снігами. Багато країн можуть позаздрити красі й привабливості Італії. Запиши вправа, спиши текст. Іменник Італія, півострові, форму, чобітка, складу, Італії, островів, Сицилія, Сардинія, півночі, країни, гори, Альпи, вершина, гора, Монблан, снігами, країн, красі, привабливості Італії.
Рід. Італія – іменник, називний відмінок. Півострові – місцевий відмінок. Форму – знахідний відмінок. Чобітка – родовий відмінок. Складу – родовий відмінок. Італії – родовий відмінок. Островів – родовий відмінок. Сицилія – називний відмінок. Сардинія – називний відмінок. Півночі – місцевий відмінок. Країни – родовий відмінок. Гори – називний відмінок. Альпи – називний відмінок. Вершина – називний відмінок. Гора – називний відмінок. Монблан – називний відмінок. Снігами – орудний відмінок. Країн – родовий відмінок. Красі – давальний відмінок. Привабливості – давальний відмінок. Італії – родовий відмінок. Молодці! Розглянь рекламний плакат. Чи всі слова на ньому тобі відомі? Яка інформація вміщена на плакаті? Як ти думаєш, з якою метою? Італія запрошує полюбуватися творами мистецтва, побачити стародавні споруди, скуштувати італійські піци, кави, спагеті, відпочити на теплому узбережжі. Яка інформація з плаката зацікавила тебе найбільше? Чому? Розкажи про це три-чотири речення. Наприклад, я дуже хочу побувати в Італії, помилуватися творами мистецтва, побачити стародавні споруди, скуштувати італійської піци, кави, спагеті, відпочити на теплому узбережжі морських курортів Італії. Давайте порефлексуємо. Оберіть відповідну цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір. На уроці мені сподобалось жовтий колір. На уроці мені не сподобалось червоний колір.
А ось і наше дерево успіху. Яке воно чудове, прекрасне, різнобарвне, крислате. Це означає, що ми сьогодні на уроці були активні, старанні і успішні. Домашнє завдання. За власним вибором обери п'ять іменників в початковій формі. Постав подані іменники у форму родового відмінка однини і запиши їх. Дякую за роботу на уроці. Мені було дуже приємно працювати з вами. До зустрічі!